Ліза Коннолі мешкає у Нью-Йорку вже понад 30 років. Коннолі – демократка та дуже активна у політичному житті, оскільки, за її словами, глибоко вірить у свободу, демократію та американський спосіб життя. Тому ввечері 1 жовтня жінка прийшла до студії телеканалу CBS, де відбувалися дебати між кандидатами у віце-президенти.
When I found out about
І коли я дізналася про акцію на підтримку Тіма Волза на дебатах біля студії CBS, я просто хотіла бути там разом з усіма. Близько 300 людей також прийшли.
Під студію, де відбувалися дебати, прийшли як прихильники Тіма Волза, так і Джей Ді Венса. Попри те, що місто Нью-Йорк зазвичай голосує переважно за демократів, прибічників республіканців з червоною символікою було також доволі багато. Прихильниця Джей Ді Венса Дженніфер – одна з учасниць акції.
I just wanted to see what was going on here, but
Просто хочу побачити, що відбувається, а також зустрітися з іншими людьми, які мають такі ж політичні погляди. Чекаю почути Венса. На мою думку, він має більше мудрості та розуму, ніж інший кандидат. Це закрита подія, немає аудиторії, і я сподіваюся, все буде спонтанно, не за сценарієм, і кандидати не знатимуть запитання заздалегідь. У мене щодо цього завжди є підозри.
Буквально за 15 хвилин до початку дебатів натовп на вулиці біля студії буквально розчиняється. Прибічники обох кандидатів поспішають знайти місце у барах чи пабах, аби там подивитися дебати. Ліза Коннелі до цього також підготувалася заздалегідь. Вже не вперше дебати вона дивиться в одному з караоке-барів у центрі Нью-Йорка на спеціальній watch party.
I found this place during the
Я знайшла це місце під час праймеріз у 2020 році. Зазвичай це караоке-бар, але вони зрозуміли, що також можуть залучити людей до перегляду дебатів. Тож я тут вже, напевне, вшосте чи всьоме саме для дебатів, не для караоке.
Ема Крейг, адміністраторка бару, який вже багато кампаній поспіль організовує вечірки для перегляду дебатів. Каже, бар до цього підходить відповідально.
We had all of the candidates represented in different rooms.
Кілька років тому у нас усі кандидати були представлені в різних кімнатах, і люди могли приходити, і це було справді весело та захоплююче. І тому ми знову зробили це під час президентських дебатів цього року. Прийшло дуже багато людей, і це було цікаво. Вже до кінця вечора люди розслабилися, кричали, сміялися. Наприкінці справді відчувалася товариська атмосфера.
На дебати кандидатів на посаду віце-президента, каже Ема, прийшло неочікувано багато людей. Вона пояснює це особливою атмосферою та жартома називає вечірку політичним суперболом. Для українки Катерини Павлевич це перший досвід публічного перегляду дебатів. Каже, досвід цікавий, але вона розчарована тим, що на дебатах взагалі не звучала тема України.
Ці дебати відрізняються, що радує, від президентських дебатів, більш, скажімо так, раціональні відповіді. Йшли на ці дебати скоріше, щоб переконатися, чи все ми правильно <laughs> зрозуміли з політики кандидатів. Але мушу сказати, що лише в листопаді ми побачимо, які дебати були насправді виграшними, тому що, як показує практика, Америка дуже розділена. І люди скоріше чують те, що вони хочуть почути, і Тому, якби мені здається, республіканці в цих дебатах проявили себе трошки краще, ніж попередніх.
Тобі Гершковіц вже не вперше публічно дивиться дебати. Для нього це важлива політична традиція. Дебатами кандидатів у віце-президенти задоволений не дуже. Каже, вони були більш-менш рівні для Волза та Венса, а також, на його погляд, нудні.
I think
Я думаю, Джей Ді Венс був дуже відполірованим і справді добре впорався із донесенням своїх аргументів. Я думав, що Тім Волз володіє всіма знаннями, але іноді, здавалося, йому було важко донести свою точку зору.
Тому, на погляд Тобі, у дебатах з невеликою перевагою переміг Венс. Водночас він сумнівається, що вони справді матимуть вплив на результати президентської кампанії. З Нью-Йорка Ірина Соломко, Павло Терехов, Голос Америки.